Колеги. Дуже дякую. Хочу подякувати організаторам за можливість виступити на цьому чудовому заході. І, власне, давайте будемо починати. Чому саме гострий бронхіт? Шановні колеги, справа в тому, що це захворювання, воно якраз і належить до тих, до переліку тих захворювань, де дуже часто відбуваються як діагностичні помилки, так і помилки в лікуванні. І в рамках своєї доповіді я би хотів відповісти на найбільш актуальні клінічні запитання, які, власне, виникають у лікарів, і часто ці самі запитання, вони є, по суті, помилками. Після обов'язкового розкриття фінансових інтересів, давайте почнемо, почнемо з того, що згадаємо. А що таке, власне, гострий бронхіт? Визначення гострого бронхіту було сформульовано експертами Європейського респіраторного товариства у дві тисячі п'ятому році і з тих пір значно не змінювалось. Отже, давайте його, власне, більш детально роздивимося. Гострий бронхіт визначається як гостре захворювання, що розвивається у пацієнта за відсутності хронічного захворювання легенів і характеризується кашлем. Вже ця частина багато говорить про те, з чим ми, власне, маємо справу і на що слід звертати увагу. Далі йде деталізація. Кашель може бути як продуктивним, так і непродуктивним, в залежності від клінічної ситуації. Також можуть бути наявні інші симптоми та скарги, які можуть вказувати на інфекцію нижніх дихальних шляхів, такі як задишка, хрипи в легенях, відходження мокротиння. Але важливо зазначити, що вони можуть бути, а їх може і не бути. Але кашель має бути завжди. Власне, заключна частина визначення і немає іншого пояснення, як, наприклад, синусит або астма. Ну, в принципі, бронхіальну астму її теж трактують як захворювання легені. Зрозуміло, що це захворювання хронічне. Не будемо вдаватися в деталі, бо це не є темою доповіді. А от по синуситу часто виникають питання, тому що, ну, зазвичай все ж таки починають думати, що це якось асоційовано з гострим риносинуситом. А тут мається на увазі дещо інше. Під хронічним синуситом зазвичай розуміють таку а, а, групу дефініцій, скажімо так, які укладаються в концепцію синдрому постназального затікання або постназального затяку, коли після зазвичай недолікованого або погано лікованого, або просто за наявності хронічного вогнища інфекції в верхніх дихальних шляхах відбувається гіперпродукція слизу, слиз стікає по задній стінці глотки, вона подразнює рецептори, і клінічно це проявляється у пацієнта постійним бажанням прочистити горло, і, власне, це є однією з основних причин хронічного кашлю.
Наступне, це, наступне питання – це а де подивитися взагалі, як лікувати, власне, які є нормативні документи. Тут насправді є з чого вибрати, якщо орієнтуватись на ті документи, які, власне, викладені на сайті нашого Міністерства охорони здоров'я, то звертаю вашу увагу на настанови до УДЦІМ. Власне, їх можна завантажити на сайті Державного експертного центру МОЗ України, а також закордонні рекомендації досить відомих організацій, як європейських, так і американських. Зокрема, це Американське торакальне товариство та Національний інститут здоров'я та клінічної майстерності Великої Британії. На що звернути увагу в рамках діагностики на первинній ланці? Ну, по-перше, ми знаємо, що будь-яке лікування, воно набагато краще працює, коли воно етіотропне, тобто впливає на причину захворювання. І от з етіологією гострого бронхіту є певні питання, тому що дуже часто взагалі не вдається встановити збудника. І, ба більше, це зазвичай вірусне захворювання. Воно може бути викликано вірусами різних е, сімейств, адено, рино, коронавіруси тощо. Так, бувають і бактеріальні бронхіти, але об'єктивно в клінічній практиці вони зустрічаються рідше. І викликаються вони досить е, знайомими нам мікоплазмами, хламідофілами, пневмонія, а також збудник кашлюку Бордетелла пертусіс. Е, ну, якщо говорити про пневмонію, от, про які згадувались, е, то це така собі атипова флора. А чи може бути бронхіт викликаний пневмококами, гемофільними паличками, моракселою катараліс, е, іншими респіраторними патогенами? Наразі у науковій літературі, власне, відсутні будь-які докази щодо того, що ці збудники можуть викликати гострий бронхіт у дорослих людей ізольовано без супутніх захворювань легень. Ну і не забуваємо про неінфекційні причини, куріння тютюну, алергени, аерополютанти тощо. Власне, ми вже сказали, що одним з основних діагностичних критеріїв гострого бронхіту є кашель. Це навіть прописано в власне визначенні. В типових випадках, випадках це гострий кашель, а за класифікацією це кашель зазвичай від одного і, що дуже важливо, до трьох тижнів, до двадцяти, до двадцяти одного дня. Все, що після цього, від трьох до восьми тижнів, це не хронічний кашель, як часто в клінічній практиці його називають, це підгострий кашель. А хронічний кашель, він починається після восьми тижнів. Далі, додаткові ознаки – це відходження мокротиння, задишка, утруднене гучне дихання. І важливий момент – рентгенологічне дослідження органів грудної клітки. Дуже часто його призначають нераціонально, там, де це не потрібно. Воно призначається тільки для виключення негоспітальної пневмонії, якщо у лікаря є обґрунтована підозра на наявність цього захворювання. Тобто дуже важливо, щоб не було зайвих рентгенологічних досліджень.
Ну і, власне, от щодо мікробіологічного дослідження, тут теж треба пояснити, тому що, в принципі, якщо, як це часто буває в клінічній практиці, до нас приходить пацієнт, який там декілька років взагалі не був у лікаря, він взагалі не обстежений, то, звісно, йому треба робити певний перелік е, досліджень для того, щоб, власне, вони у нього були. Це і певні адміністративні нюанси, і скринінговий, е, скринінговий такий намір обстежити пацієнта, і у цьому випадку дослідження мокротиння цілком можливо провести. Але саме для діагностики гострого бронхіту воно нічого не дасть. Коли ж все ж таки треба призначати рентген? А тут є досить чіткі критерії. Це частота серцевих скорочень більше ста ударів на хвилину, частота дихальних рухів більше двадцяти чотирьох. Ну, звісно, ми говоримо про ці показники, коли вони не обумовлені тим, що наш пацієнт, наприклад, перелякався лікаря або біг по сходах. Фебрильні цифри лихоманки, ну і, звісно, аускультативна картина, яка вказує на можливість наявності випоту в легенях. Само по собі гнійне мокротиння не вказує на бактеріальну інфекцію в легенях. Гнійне мокротиння або слизово-гнійне, воно може бути присутнє і при вірусній інфекції, тому що це пов'язано з певною еволюцією імунної відповіді, у тому числі е, е, білих кров'яних тілець, лейкоцитів, е, процес фагоцитозу, взаємодії з антигенами, з бактеріями в даному випадку, або е, з вірусами. І в таких випадках е, вони потім через низку біохімічних е, процесів створюють е, такий от пігмент, який, власне, і може фарбувати мокротиння в е, такий от схожий на гнійне, на гнійне мокротиння при бактеріальній інфекції колір. Але е, як діагностичну ознаку це використовувати не можна. Дуже важливе питання, і я би сказав, наразі дуже болюче через розповсюдження е, і поширення антибіотикорезистентності, це чи потрібні взагалі антибіотики для лікування хворих на гострий бронхіт. Ну, ми вже сказали, що в принципі це зазвичай вірусне захворювання, але поки що це тільки мої слова, давайте розбиратися. Як це виглядає в кліні-, в клініці або в клінічній практиці, це, в принципі, незалежно, це амбулаторно чи коли пацієнт звертається до стаціонару. Пацієнт скаржиться на температуру, кашель, мокротиння, задишку та щось ми в нього чуємо в легенях. І на цьому моменті е, велика кількість лікарів, вони відразу думають про те, що це, а не дай Боже, там пневмонія, треба відразу призначати антибіотики. Ми з вами вже сказали щодо показань до рентгенологічного дослідження, навіть воно не завжди показане, не говорячи вже про антибіотики. Згідно рекомендацій Європейського респіраторного товариства, показання для застосування антибіотиків при інфекції, при інфекціях нижніх дихальних шляхів – це хворі з передбачуваною або безсумнівною пневмонією і деякі випадки з важкими супутніми захворюваннями. Це, звісно, окремі види загострень хронічного обструктивного захворювання легень, особливо інфекційні, серцева недостатність, інсулінзалежний цукровий діабет і важкі неврологічні розлади на кшталт гострого порушення мозкового кровообігу. Власне, в якості доказів хочу, хочу продемонструвати ось цю роботу. Це огляд сімнадцяти досліджень, який було опубліковано в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва. Досить поважне, я б сказав, одне з найбільш поважних джерел доказової інформації. Антибіотики порівнювалися або з плацебо, або з відсутністю лікування. І зверніть увагу на цілі, чи покращують антибіотики результати у хворих з клінічним діагнозом гострого бронхіту, чи призводить антибіотикотерапія до появи небажаних лікарських явищ у хворих з гострим бронхітом. І ось що вийшло. На перший погляд, якщо не вникати, здається, що антибіотики краще по багатьом, якщо не по всім параметрам. Ну, от якщо навіть дивитись на цей графік, то а, менша кількість пацієнтів демонструвала збереження кашлю під час контрольного візиту за умови призначення антибіотиків у порівнянні з плацебо. Менша кількість пацієнтів скаржилася на нічний кашель. І тут можна зробити хибний висновок, що це свідчить на користь того, що слід застосовувати антибіотики. Але, як це часто буває, диявол криється в деталях. Зверніть увагу ось на такі овальні кульки е- з абревіатурою. Вона відповідає за такий показник, як кількість пацієнтів, яких потрібно пролікувати певний час, е, певний час певним способом, в даному випадку антибіотиками, для того, щоб досягти позитивного результату. Так от, для того, щоб хоча б у одного пацієнта пройшов кашель під час контрольного візиту, ви маєте шість людей пролікувати антибіотиками. Ми вже сказали, що бронхіт – це здебільшого вірусне захворювання, і антибіотики там не показані, вони не діють на віруси. Так от, тільки у сьомого пацієнта ми отримуємо вигоду у вигляді того, що в нього не буде кашлю на контрольному візиті. У кожного восьмого пацієнта не буде нічного кашлю за умови призначення антибіотиків. Давайте рухатись далі. Поліпшення за остаточною оцінкою лікаря. Кожен дванадцятий пацієнт. І, шановні колеги, знов-таки наголошую, ми ж говоримо там не про якісь досить безпечні препарати, це досить серйозна терапія і з точки зору небажаних лікарських явищ, які можливі цілком, і з точки зору того, що таким чином ми сприяємо розповсюдженню антибіотикорезистентності і виникненню резистентних штамів. Наступний параметр – відхилення при аускультації легенів. Кожен сьомий пацієнт. Тобто шість потрібно пролікувати для досягнення такого ефекту. Ну, тут взагалі досить цікаво, тому що е, є, звісно, така категорія пацієнтів, які приходять е, на візит до лікаря Я з ними спілкуюся і після цього кажу, так, у вас там є зміни в легенях, описую їх, якщо вони там перепитують, уточнюють. А потім вони приходять на контрольний візит, їм вже краще, я їх знову слухаю і е, кажу, що о, зміни, е, вони зникли, лікування працює, вам краще. І, і їм так приємно це чути, для них це от як якесь таке досягнення. Але ну, все ж таки, здебільшого людям все одно, що там лікар чує у них в легенях. Їм треба, щоб вони одужали, бажано якнайшвидше, і змогли повернутися до своєї повсякденної діяльності, роботи, навчання тощо. Тому, ну, скажімо так, рахувати це як якусь значущу ознаку я би не став. Найважливіші параметри, шановні колеги, кількість днів, коли пацієнт відчуває себе хворим, і кількість днів обмеження активності. І знову, якщо подивитися на графік, ми бачимо, що начебто антибіотики краще. Тільки от питання, а наскільки краще? Власне, кількість днів, коли пацієнт відчуває себе, себе хворим, лише на п'ятнадцять годин менше за умови призначення антибіотиків. Кількість днів обмеження активності, ну тобто людина буде не лежати в ліжку, а там ходити, щось робити, вести більш активний такий спосіб життя. Так от, за умови призначення антибіотиків ми виграємо лише якісь жалюгідні дванадцять годин. Відразу постає питання, а чи вартує це призначення антибіотиків? Ну, відповідь е, на це питання, звісно, ні, можна навіть сказати, що воно риторичне. Ну і на додачу, звісно, е, кількість побічних ефектів в групі антибіотиків статистично значуще була е, набагато більшою, ніж в групі плацебо. Що, власне, і зрозуміло, оскільки ми призначаємо ці препарати, ми отримуємо і побічні ефекти з ними пов'язані. Авторами огляду були зроблені наступні висновки. У переважної більшості хворих захворювання проходить самостійно, зазвичай застосування антибіотиків не потрібно. Призначення антибіотиків асоціюється з підвищенням ризику небажаних лікарських, лікарських явищ. І єдина ось така е, пересторога – це те, що пацієнти старшої вікової групи майже туди не включалися, тому на них цей висновок треба розповсюджувати з обережністю. У всіх інших випадках він має застосовуватися. Ще одна робота, більш нова, двадцять другого року. А, власне, користь від, користь та шкода від застосування антибіотиків при гострому бронхіті. А, при оцінці результатів жоден з пацієнтів не мав покращення стану при спостереженні з другого по чотирнадцятий день. У кожного сьомого пацієнта покращувався кашель, що, звісно, не може е, призвести до висновку, що антибіотики – це ліки від кашлю. Ну, це просто нонсенс. І шкода, один з двадцяти чотирьох пацієнтів мав гастроінтестинальні симптоми, головний біль, висипання або вагініт. Тобто, знов-таки ми говоримо про те, що переваги від такого лікування жалюгідні, а от шкода, вона цілком реальна.
І е, оскільки дуже часто ми орієнтуємося на сучасні європейські рекомендації, ось хочу продемонструвати ще одну досить нову роботу. Це відсоток призначення антибіотиків у дорослих з інфекціями нижніх дихальних шляхів у Норвегії. Високорозвинена країна, гарна система охорони здоров'я. І от, як ви бачите, вони застосовують політику щодо зменшення частоти призначення антибіотиків при інфекціях нижніх дихальних шляхів е- в загальній клінічній практиці. От з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік велись такі спостереження і, власне, було значно зменшено кількість таких призначень, як ви можете бачити на графіку. Ще одна ситуація, яка може вимагати призначення антибіотиків, це кашлюк. Як ви бачите, власне, імунітет він не пожиттєвий, що після вакцинації, що після перенесеного кашлюку. Ну, тут, напевне, варто згадати, що кашлюк – це одна з небагатьох таких умовно дитячих інфекцій, яка, ну, відносно, відносно так лагідно, якщо можна так сказати, проходить у дорослих у порівнянні з іншими. Ну, менше з тим, дуже неприємна штука. З приводу антибіотиків, що варто знати? Їх слід призначати тільки в тому випадку, якщо кашлюк знаходиться в першій катаральній або продромальній фазі, тобто до двадцяти одного дня. В інших фазах сенсу від призначення антибіотиків ніякого немає. Чому саме так? Сам кашлюк ми не вилікуємо. Не стане менше кашлю, менше репризів у пацієнта, але він перестане бути заразним. Ось в цьому сенс призначення антибіотиків при кашлюку. Давайте підсумуємо, коли виправдане призначення антибіотиків при гострому бронхіті. Це підозра на кашлюк, важкий загальний стан, орієнтуємось на ті позиції, які були наведені в рекомендаціях Європейської респіраторної асоціації. Підозра на пневмонію, високий ризик ускладнень через супутні серцево-судинні захворювання, хвороби нирок, печінки та інші. І вік як незалежний фактор ризику. Старше шістдесяти п'яти років два критерії з наведених на слайді, і старше вісімдесяти років достатньо буде одного критерія. Ось така е, загальна картина щодо призначення антибіотиків. І можна зробити висновок, що їх обмеження досить обмежене. Це окремі випадки бактеріального бронхіту. А здебільшого ж це вірусне захворювання, але ми ж не можемо сказати, що ой, ми вас лікувати не будемо, тому що от антибіотики призначити не можемо, бо в рекомендаціях вони не прописані. А чим тоді лікувати? І е, якщо знов-таки подивитися на рекомендації Європейського респіраторного товариства, то вони, власне, на питання, чи слід лікувати гострий кашель, який є, як ми сказали, основним симптомом гострого бронхіту, симптоматичними засобами, дали досить чітку відповідь. Відхаркувальні, муколітики, антигістамінні, інгаляційні кортикостероїди взагалі не повинні призначатися при гострих інфекціях нижніх дихальних шляхів лікарями первинної ланки. І це ставить, ну, не побоюся цих слів, ступор багатьох лікарів, тому що вони розводять руками і питають, ну добре, ладно, Не можна лікувати антибіотиками, але інші препарати, вони теж під забороною. А чим тоді лікувати? Давайте, власне, перевіримо, чи дійсно це так. Якщо перевірити базу даних авторів Кокрейнівського співробітництва, то ми якраз і побачимо, що відсутні систематичні огляди щодо застосування при гострому бронхіті, от якраз перерахованих препаратів, вірніше груп препаратів в рекомендаціях Європейського респіраторного товариства. І відсутні вони не тому, що такі дослідження не проводилися, просто не вдалося переконливо довести необхідність їх застосування. Тут слід вставити ремарку, що інколи я, мої колеги, все ж таки їх застосовуємо. Але це відбувається в окремих випадках, поза протоколом і за наявності обґрунтованих клінічних показань. Загалом наразі переконливих доказів для їх застосування немає. А чим тоді лікувати, знов-таки постає питання. Давайте згадаємо про ще одну групу препаратів, про яку часто забувають. Це рослинні лікарські засоби. Власне, з ними є, я би не сказав, що певні проблеми, але є нюанс. Це досить така особлива група лікарських засобів, які вимагають до себе певного підходу. Ну, по-перше, вони характеризуються політерапевтичністю ефектів. Часто їх склад недостатньо вивчений, інструкції неграмотні і взагалі бракує просто інформації щодо обґрунтування до їх взагалі медичного застосування. Тобто, ну, ми всі розуміємо, що при там звичайній застуді можна рекомендувати чай з медом або якийсь, ну, по суті, не чай, а трав'яний збір, знов-таки з додаванням меду, але в якій кількості, в яких пропорціях, які там речовини, за що вони, за що вони відповідають, які ефекти надають, дуже важко відповісти на ці питання. Саме через те, що більшість рослинних лікарських засобів, вони не стандартизовані, тобто вони виробляються без врахування стандартів джі ем пі. І це призводить до того, що біохімічна негомогенність, вона може сягати різниці від півтора до чотирьох разів. Тобто фактично в різних флаконах, в різних партіях одного і того самого препарату може бути банально різний склад. Взагалі-то у більшості рослинних лікарських засобів, зокрема, які використовуються для терапії гострого кашлю, відсутня серйозна доказова база. Ну і, власне, міф про їх безпеку, він взагалі не витримує критики, тому що е, велика кількість отрут, вона якраз рослинного походження і, власне, <laughs> в певній дозі це ліки, а в іншій дозі це вже отрута. Тому дуже важливо, щоб у цих препаратів були серйозні конкретні вимоги. І я хочу звернути вашу увагу на екстракт з кореня південноафриканської герані Pelargonium sidoides. Препарат з міжнародною назвою Е Пе Ес сімдесят шість тридцять. У нас він зареєстрований під брендом Умкалор. Це один з дуже небагатьох препаратів, які стандартизовані, які виробляються відповідно до всіх вимог джі ем пі і, власне, інших е, е, правил та регуляцій. Препарат має антибактеріальну активність, противірусну активність. Ось, до речі, політерапевтичність ефектів, стимуляцію неспецифічних захисних механізмів, механізмів імунітету, таких як, наприклад, є дані, що при призначенні умкавору стимулюється інтенсивність коливання війок війкового епітелія, таким чином стимулюється імунітет від інфекцій. І, звісно, антиоксидантні властивості, які, до речі, дуже корисні при багатьох вірусних захворюваннях, зокрема і при ковід дев'ятнадцять, тому що, власне, якраз порушення процесів окисного фосфорилювання, власне, розвиток оксидативного стресу, цитокінового шторму – це якраз компоненти патогенетичного ланцюжку коронавірусної хвороби. З приводу доказів знов-таки звернемося до бази авторів Кокрейнівського співробітництва. Ось такий огляд, який був присвячений екстракту Pelargonium sidoides якраз для лікування бронхіту та інших гострих інфекцій дихальних шляхів. Первинна кінцева точка – повне зникнення всіх симптомів гострого бронхіту до сьомого дня захворювання. І ось що ми бачимо в результатах. Статистично значуще по всім параметрам Pelargonium sidoides краще, ніж плацебо. Це і мокротиння збереження, це і кашель, це і взагалі симптоми бронхіту до сьомого дня захворювання. Ще одна більш нова робота. Тут є і педіатричний контингент, взагалі три вікові групи від одного до п'яти років, від шести до дванадцяти і діти старше дванадцяти років та дорослі. Що вийшло? Повне одужання від кашлю на сьомий день лікування. Діти віком від одного до п'яти років. За умови застосування умкавору вони одужують в чотири, ну майже в п'ять разів швидше. Діти віком від шести до вісімнадцяти – чотири рази. Дорослі – п'ять разів частіше. Стосовно мокротиння. Діти віком від шести до вісімнадцяти в півтора рази, дорослі майже в два. Ви тут не бачите наймолодшу вікову групу, діти цього віку вони ковтають мокротиння, тому таких наукових даних їх просто в природі не існує. Ну і, власне, час до початку лікувального ефекту, звісно, він набагато прискорюється за умови призначення Е П С сімдесят шість тридцять або умкавору. Можливість відвідувати дитячий садочок, школу у випадку дітей або повернутися до роботи та навчання у випадку дорослих також значно прискорюється за умови призначення Е П С сімдесят шість тридцять. Отже, умкавор прискорює терміни настання ремісії, зменшує тяжкість і тривалість симптоматики, дозволяє раніше повернутися до роботи, навчання і в дитячий садочок. Ну і виходячи з того, які вікові групи були в цьому дослідженні, ми вже можемо зробити висновок, що цей препарат можна застосовувати як у дітей, так і у дорослих. Він працює у всіх вікових категоріях.
Власне, загалом можна зробити висновок, що ефективність та безпечність ряду, підкреслюю, стандартизованих рослинних лікарських засобів, які виробляються, знов-таки акцентую увагу, відповідно до стандартів джі ем пі, у хворих на гострий бронхіт переконливо доведено. Але найбільш вивченим, з найкращою доказовою базою є препарат Е П С сімдесят шість тридцять, який є препаратом вибору, призначається відразу після постановки діагнозу. Тривалість терапії сім-десять днів зазвичай. В дослідженнях максимальний термін до двадцяти одного дня, на практиці я призначав і довше. Препарат включено в рекомендації по лікуванню гострого бронхіта медичної школи університету Міссурі. Також ви можете його побачити не тільки в рекомендаціях по гострому бронхіту, а, наприклад, в гайдлайнах по лікуванню гострого риносинуситу епос двадцять двадцять і в рекомендаціях Національного інституту здоров'я та клінічної майстерності. Ну, це я просто до того, що ункавор має набагато ширші показання для застосування, ніж просто гострий бронхіт. Е, окремою перевагою є те, що існують різні лікарські форми, вони підійдуть різним категоріям пацієнтів, і знов-таки от ви можете бачити дозування для дітей, дорослих. Обирайте зручну для себе лікарську форму, зручну для ваших пацієнтів, шановні колеги, і е, нехай вам у вашій роботі, е, власне, буде успіх ваших терапевтичних втручань. Особисто для мене найбільш зручна лікарська форма в краплях. Ну, це мої особисті вподобання. Я дуже дякую вам за увагу.